Вода – джерело життя, а в умовах нашої екології якісна питна вода доступна не кожному. Чиста, холодна, свіжа – саме з такими словами асоціюється у багатьох полончан джерельна вода. Саме тому безліч містян для пиття беруть воду з природних джерел. Хто буває у Новоселицькому парку, не може не помітити, як він змінюється, особливо територія біля джерела. От що розповів мені Станіслав Коляса, житель Новоселиці.
Цей проект, який ми здійснили, не все, всього-навсього започаткували до 1000 років Святої Софії. Почали ми працювати з 10-го року. І що хочу цікаво сказати, на місці розібраної школи у нас є такий проект зробити тут туристичний оздоровчий центр, зробити освітлення в парку і зробити такий духовний проект, як би назвав це, новозавітній проект. Тут є чотири джерелі, поставити чотири апостоли, Іоанна Предтечу і от на горі поставити Воскресіння Ісуса Христа, яке перше свято святкували християни.
Святослав Коляса знайшов інших однодумців. У середині жовтня того ж року на місці сміттєзвалища посадили берези. Вони тепер так красиво беліють стовбурцями. Допомогла Наталя Венгер. Потім прилаштували до сходів, що ведуть з пагорба до джерела, перила, щоб було зручно до нього спускатися. Безкорисливою помічницею стала Ядвіга Антонівна Замега. Розкішні квіти на схилах пагорба – це її рук справи. Камінний грот споруджений на честь Богородиці, Оранти молитовної.
Поставили хреста ще раніше, першого самого поставили хреста. Потім Матінку Божу поставили, нам один тут скульптор зробив її, і освящалася вона, був владика, були священики. Ну, таке місце. Приїжджає дуже багато паломників, беруть водичку, дуже задоволені. Мусор цей все ми вивезли. Ну і почали садити квіти.
На цьому роботи не припинилися. Активісти добилися ремонту будівлі біля витоків джерела. Був перекритий дах, змінено двері, підбито піддашшя. Пан Станіслав зізнався, що за 8 років волонтерської діяльності зрозумів одну істину. Коли поставити на перше місце Бога, все інше стане на своє місце. Він переконаний, що в наш нелегкий час без духовного відродження не підняти Україну, тому кожна небайдужа людина, чи то в місті, чи то в селі, зобов'язана зробити певний внесок у розбудову країни.
Сьогодні я хочу сказати, що ми щасливі, що в нашому селі є таке гарне місце, є парк і є джерело, до якого приклали свої руки жителі нашого села. Вони його облагородили, встановили фігури, встановили хреста. І кожний день круглорічно вони тут повністю доглядають за квітами, Ядвіга Антоніна і Станіслав Йосипович, вони, ну, квіточка до квіточки, листочок до листочка, вони самі своїми руками тут посадили, доглядають, і круглорічно тут можна їх зустріти, тому що вони вкладають свій великий труд. І незважаючи на те, що в нашій державі така обстановка, в їх вистачає і часу, і енергії, і охоти до цього всього, щоб вкладати, щоб зробити таке гарне місце. І ми всі знаємо, що є велика проблема не тільки в нашому районі, а й в державі з водопостачанням. І тут таке гарне джерело. До нашого джерела приїжджають люди не тільки з Полонського, Новоселиці, з Полонського району, з Житомирської області. Приїжджають, набирають великі ємкості воду і дякують за те, що вони мають можливість набрати тут цієї води. І, ну, вона постійно, тут вже не знаю скільки навіть десятиліть навіть витікає ця вода. Колись тут була школа, ну, на жаль, вона завалилася. Можливо, колись в дальнішому буде такий озвучений сьогодні Станіславом Йосиповичем проект, побудують тут якийсь невеличкий санаторний комплекс, щоб могли люди оздоровлюватись, відпочивати в такому гарному місці.
До Тебе, Господи, звертаюся, молюся. Перед Тобою на коліна впаду, за Україну рідну неньку помолюся і за народ наш свічку запалю. З молитвою до Господа полину, повім, яке страждання наш народ поніс. За тебе, рідна ненько Україно, душа не може стримувати сліз. Дай Боже віри у серця такої, дитинно ніжної, правдивої, святої, щоб кожною клітиною живою перебували, Господи, з Тобою. Благослови нас, Боже, на терпіння і на діла благі, благослови. Открий нам істинне прозріння і непохитну віру в нас всели. І, причастившись із глибин віри святої, пізнає світ любові і добра. Торкнути спрагло до води живої, одвічно чисто святого джерела. Амінь і Богу слава.